Отже, звіт за серпень місяць, скільки я заробила на фотостоках. Е, так. Пікста шість продажів на два долари шістдесят два центи. Е, потім депозит е, Фотос. Е, дві продажі, плюс е, виплата сім доларів за навчання штучного інтелекту. Е, всього вийшло вісім двадцять, і з депозитом я попрощалась, я його закрила. Гроші отримала, на вивід назбирала. Е, так, Envato дев'ять доларів шістнадцять центів, Getty Images дванадцять доларів чотирнадцять центів за п'ятнадцять продаж. Shutterstock дев'ятнадцять продаж на дванадцять доларів сімдесят чотири центи. І на першому місці, як завжди, Adobe Stock шістдесят продажів на сорок шість доларів три центи. Ітого загальна сума вийшла дев'яносто один долар двадцять чотири центи. Враховуючи, що я завантажувала мало, знімала теж мало, це непоганий результат.